Передаємо на випробування дослідницький зразок і передаємо найнадійніший, найблизькіший для нас двадцять третій полк. Це є мирний робот, який має розміновувати українську землю, прокладати шляхи для наших військ, які будуть звільняти українську землю. Чотири парми, які ми передаємо шістдесят п'ятій бригаді. Оце є найбільш дефіцитна позиція. Тут дуже крутий двигун, рядний, дізель. Немає ніякої електроніки, так що нічого не зламається. Першими блуетті, які ми отримали, у нас отримує сімдесят дев'ятка. Перші нічні у нас отримує сімдесят дев'ятка.
Я вам хочу сказати, що цей та, ну, простий еф пі вішка може зупинити, скажімо, одну колону там, танків там, чи бе те ерів, і одним дроном можна сказати, спасти дуже багато людських життів.
А баню і прально-лазний комплекс отримує не першу, не другу, бо свого часу ми командування десантно-штурмових військ забезпечили в повному обсязі. І десантура вже більше бань не потребує. А у нас рекорд, одна десантна бригада має чотирнадцять батальйонів. І тому нам треба, безумовно, дати. І десант може це підтвердити, і артилерія може це підтвердити, і сухопутні війська в повному обсязі, і морська піхота, навіть дві бригади Т Р О можуть підтвердити, що сто сімдесят тисяч військовослужбовців кожен тиждень мають можливість прийняти душ, попрати однострій безпосередньо на лінії зіткнення і мати інший настрій, чисте тіло, ну душа в них і так чиста. І додатково до цього ми передаємо не тільки пральню, але й штурмові і евакуаційні квадроцикли, які дуже-дуже добре себе показали, і Б К доставлять, і міни привезуть, і вивезуть, якщо не дай Боже. Сьогодні ми вручаємо дуже дефіцитну позицію, пересувну авторемонтну майстерню для того, щоб швидко відновлювати всі необхідні позиції для відновлення боєздатності, бо розвідка – це очі і душа Збройних сил України. Все стоять нові генератори, нові насоси, нові редуктора, позиції по всім інструментам, так що як для своїх.
Ця машина, по-перше, вона є швидкісна, вона є маневрена, вона є легка в обслуговуванні. І ремонтна майстерня, вона автономна тут. Перше, автономний дизельний генератор, що можна підключити будь-який електроінструмент, сварочні апарати, ну, любе і різне, що можна в полі зробити, зремонтувати.
Перший окремий штурмовий батальйон Да Вінчі. Друзі, як ми і обіцяли, передаємо вантажівку, передаємо. Так приємно бачити цифру перший. Перший батальйон з першими еф пі вішками, з мавіками. І я навіть сказав, що особисто від мене подарунок ми даємо ще два блюетті. Я дуже-дуже щасливий, що ми маємо можливість так ефективно співпрацювати з першим батальйоном. Так чи ні?
Слава Україні, пане президент.
Героям слава!
Вітаю вас.
Вітаю! Дуже радий бачити.